Коли синусити нежить накриє важкою хвилею, допомагає Респиромиртол. Респиромиртол. Вільне дихання вільним людям.
Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні я даватиму відповіді на питання, які ставите ви, дорогі глядачі. Ірина Вовк із Житомира запитує, який український відповідник до російського слова «изощряться»? Гарне питання. Але почнемо зі з'ясування його лексичного значення. Изощряться – це доходити до віртуозності в чомусь, робити щось дуже майстерно, застосовувати всі свої вміння, здібності. Українських відповідників є декілька. Витончуватися, вправлятися, звиватися, викаблучуватися, виламуватися. І кожен із них використовуємо в різних ситуаціях. Наприклад, витончуватися в кулінарному мистецтві, вправлятися в різних видах спорту, викаблучуватися перед кимось. А ще є стійка сполука слів «изощряться в красноречии». Українською ми скажемо так – розсипати перла красномовності. Ось і все. Насамкінець лише додам, вивчаємо мову, яку передали нам наші предки.